Кам'янець-Подільська міська рада готується до чергової сесії. У розпорядженні міського голови вказано, що пленарне засідання скликається на дев'ятнадцяте вересня. У порядку денному присвоєння звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського загиблим на війні захисникам, фінансова підтримка військових, великий пакет земельних питань, а також різні програми, які потребують додаткових бюджетних коштів. Зокрема, розпорядники коштів пропонуватимуть депутатам виділити один мільйон гривень на програму компенсації десяти відсотків від першого внеску за кредитом на придбання житла окремим категоріям громадян. сто вісімдесят дві тисячі гривень головний лікар міської лікарні проситиме на придбання витратних матеріалів для проведення медичних оглядів на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння громадян, а також шістсот п'ятдесят з половиною тисяч гривень на заміну п'ятдесяти п'яти вікон у реанімаційному та інсультному відділеннях. Ще один проєкт рішення передбачає виділення понад двох мільйонів гривень на ремонт простого укриття у перинатальному центрі. Головний архітектор міста заговорив про новий архітектурний конкурс. Цього разу на краще передпроєктне рішення реставрації з пристосуванням Кушнірської вежі, де переможець конкурсу отримає грошову винагороду. Ціна питання – сто вісімдесят тисяч гривень.
В свій час була розроблена інвестиційна програма, вже, напевно, років десять тому назад під пристосування Кушнірської башти під міні-броварню. Щось ця програма не пішла. Пробуємо ще раз зберегти пам'ятку. Значить, для того, щоб появився якийсь інвестор, хочемо провести конкурс на краще рішення цієї башти.
Ймовірно, пам'ятку архітектури віддадуть в оренду, хоча ствердної відповіді на це питання не прозвучало.
Я не є розпорядником майна, але я так думаю, що, скоріше всього, здачу оренду, тому що це пам'ятка архітектури державного значення.
Проєкт рішення передбачає призовий фонд для переможця архітектурного конкурсу у розмірі ста вісімдесяти тисяч гривень. Перенаправити зекономлені кошти на інші статті видатків депутатам пропонує директор центрального стадіону.
То ми просимо доповнити програму наступними пунктами. Оплата консультативно-юридичних послуг на суму двадцять тисяч, придбання засобів вуличного освітлення на суму тридцять шість тисяч, придбання засобів для системи поливу газонів на суму вісімнадцять тисяч, придбання садінь трибун на суму чотирнадцять тисяч, послуги транспорту по вивезенню скошеної трави та інших відходів на суму тридцять шість тисяч.
Запропоновані видатки перевищують економію на двадцять чотири тисячі гривень, тому, можливо, говоритимуть про дофінансування стадіону на цю суму. Нез'ясованим поки залишається питання подальшої експлуатації колишнього шкільного автобуса Довжоцького ліцею. Уже кілька місяців транспортний засіб зберігається на приватному подвір'ї, а жителі Довжка просять передати його комунальному підприємству і таким чином хоча б частково закрити проблему пасажирських перевезень.
Нам дали роз'яснення, що ще раз ми повинні пройти техогляд для того, щоб вони нам дали конкретне заключення, і тому на наступний тиждень ми домовилися про те, що наш автобус цей пройде додатковий техогляд. Якщо він не проходить його і вони дають висновок про те, що він непридатний для перевезення саме дітей, тому ми будемо ініціювати його передачу на іншу комунальну установу. Тому що цей автобус був придбаний як автобус, який пристосований для перевезення дітей шкільного віку. Термін вийшов, і е, техогляд, який проходиться раз в е, півроку, на сьогодні ми його, якщо не проходимо і буде конкретне заключення, то ми його передаємо. Якщо нам дадуть заключення про те, що е, все ж таки при якомусь умовах якогось переобладнання він все ж таки буде придатний для перевезення дітей, значить ми будемо його використовувати для перевезення дітей е, саме до Жовтського ліцею, який створений як опорний заклад.
Також на пленарному засіданні будуть переглядатись тарифи на медичні платні послуги. Про свою роботу за перше півріччя поточного року звітуватиме муніципальна інспекція. І до розгляду включено заяву Олени Чернець про дострокове припинення повноважень депутата міської ради.